Слава Ісусу Христу! Сьогодні особливе свято Стрітення Господнє називається. Свято Марійське особливо. І ми якби продовжуємо йти з Ісусом після Його народження, тому що це є якраз сороковий день після Різдва, сорок днів. Особливо таке число біблійне, сорок. Ізраїльтяни йшли з Єгипту сорок років в обіцяну землю. Ісус пізніше буде постити на пустелі сорок днів. І тут, згідно закону старозавітнього, на сороковий день треба було принести це викуплення первородного, хлопця первородного. І саме це викуплення для звичайних людей було ягнятком. Але для убогих, які не мали можливості, двоє голубенят або пара горлиць. Після цього, як первородні в Єгипті були, ну, померли, тому що ангел смерті пішов. І там, де не було знаку, кров'ю поставлено з цього ягнята, яке було прообразом Ісуса, значить, ті всі первородні загинули єгипетські. І між тваринами, і між людьми, включно з наступником фараона, сином його. І тоді фараон вигнав цих євреїв з Єгипту. Отже, Бог захотів так потім зробити. І це, ну, такий особливий дійсно для роздумів сьогоднішній день, тому що коли ми пригадаємо Різдво Ісуса, коли Йосиф з Марією шукали місце, де їм зупинитися під час цього перепису населення, і тим більше для Марії це було особливе, дійсно цей час мав значення, тому що вона мала народити. І не знайшлося місця в заїзді, каже Святе Писання, і вони знайшли місце серед тварин, в печері, в убогій. А це також, щоб Бог людей вивів з їхніх, е, такого, з їхньої розкоші, з їхнього якогось такого життя, яке вони собі збудували. Бог хоче їх вивести на пустелю, щоб їхні серця були здатні почути голос Божий. Тому що люди ввійшли в дух глухоти, вони оглухли на Бога, перестали його чути.
І Бог їх хоче вивести на пустелю. З одної сторони, вони його вигнали, але він це приймає смиренно і потім що робить? Їх запрошує. Коли ми прочитаємо Євангеліє, як Ісус, коли вже навчав людей, і люди пішли за ним пішки з міст на пустелю. І Він їм дав слово, і вони там чули це слово. А в кінці Ісус дав їм також їжу, хліб і рибу розділив. Отже, Ісус виводить людей із їхнього життя такого земного, з їхніх домів, з їхніх різних справ, тому що все це перешкоджає і не дає їм почути голос Божий. А голос Божий для людини конечно потрібний, тому що це голос спасіння. Тільки цей голос виводить людину з гробу. Тільки цей голос відкриває небо, голос Ісуса. І щоб людині його почути, їй потрібно вийти із свого життя, вийти там, де вона може почути. Отже, людина виходить туди, де Ісус народився, у цьому вертепі. Але чому Він там народився? Тому що люди його не прийняли. Люди якби його туди випхали. Тому що думали про свої справи. Цей перепис – це якраз, ну, цивільна справа, скажімо так, видав імператор. Але також інші мали можливість заробити, тому що, приймаючи, напевно, щось там, скажімо, приймали від тих людей, можливо, і це також був засіб свого роду заробку, напевно. І це є людський, людський світ. Тепер, коли ми сьогоднішній візьмемо день Стрітення, Ісус лежить на руках Йосифа з Марією, праведних людей, які його прийняли до свого серця дуже глибоко. І що вони роблять? Вони не, не, не виганяють його кудись там. Вони е, його несуть до храму. Тобто люди, які переповнені Богом, вони несуть до храму. Вони йдуть до храму. І також цей праведний Симеон, який був старець, праведний, який отримав об'явлення Боже, що він не помре, поки не побачить Месію Господа. І ось він собі жив, молився, і тут в один момент він чує в душі потребу йти у цей храм. Він не розуміє, чому і що, але Дух його веде, Дух Святий. І ось коли він побачив, як це подружжя святе заносить цього маленького хлопчика, Старець, який прожив вже свій, свій, свій час, своє життя, що він говорить? Владико, сьогодні можеш мене відпустити. Мої очі побачили спасіння, яке ти приготував для усіх народів. Світло для поган і славу для Ізраїля. Хто говорив його устами? Напевно, його уста говорили, але в своєму серці він почув голос Духа, він почув Бога. Він жив у храмі, при храмі. Ця дочка Фануїлова Анна, пророчиця, стільки також часу прожила вдовою, коли помер чоловік, вона вирішила своє життя присвятити Богові. І також жила ось постом і молитвою вночі і вдень, те письмо говорить. І що сталося? Вона також почула голос Духа. І вона прийшла і почала всім розповідати, пророкувати. Бачимо, що є з людьми, які живуть Духом Божим. Коли приходить Ісус, коли Ісуса приносять, вони здатні почути, вони чують і приходять зустрічати. І тому, коли ми хочемо зустріти Ісуса в нашому житті, нам треба, щоб наше життя було дуже сильно пов'язане з храмом. Тому що в цьому храмі, коли ми приходимо, ясно, що ми молимося. Ісус нам дав можливість, щоб ми своє життя освятили через покаяння, через Його милосердя. З нашої сторони покаяння, з Його милосердя. І відбувається нове життя. Ось, коли ми тут можемо це отримати, для чого? Щоб ми почули, як приходить до храму Бог. Коли? Коли його приносить Йосиф з Марією. А Ісус в кінці сам лишив себе в святих тайнах, щоб ми їх почули, щоб ми їх зрозуміли, щоб ми дійсно нутром нашим, серцем нашим почули живого Бога тут, з нами, між нами, як каже Ісус, Царство Боже є між вами. Щоб ми це почули, нам треба, щоб наше життя було зв'язане з храмом. І з тим, що в цьому храмі Ісус залишив, святі тайни. Тому Ісус сказав, хто не народиться з води і духа, не може увійти в Боже Царство. Тому що в Його храмі йдеться про храм Його як церкву.
є ці святі тайни. Та й в кінці Ісус каже, хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Учням каже, кому простите, я прощаю в небі, кому затримуєте, я затримую. Отже, Бог подбав про нас, ось як про цього Симеона праведного. І Дух Святий йому сказав, що він має побачити за свого життя Месію Господа. Бог подбав за Симеона. Не сам Симеон собі це придумав. Бог подбав. Він лише приймав і старався з вірою йти. Тому що, ясно, то не було так, що сьогодні Бог йому сказав, а завтра вже прийшов він. Він довший час так жив, з очікуванням, в очікуванні, з вірою. І в кінці ця віра нагороджується, він тримає на руках нікого іншого, як самого Творця Вселенної, який тримає його життя в своїх руках. Цей маленький Ісус тримає в своїх руках життя цього Симеона. Ім'я дуже гарно тут якраз е, Святе Письмо нам е, говорить, що це Симеон, Шимон по-єврейськи. І це ім'я якби на ознаку того, що Бог почув. Як візьмемо в Старому Завіті, дружина Якова, Лія, народила Симеона, і що вона сказала? Назве, назвала його Симеон, бо Бог мене почув. І цей Симеон, ось його Бог почув, але він також почув Бога. Той, хто чує Бога, іншими словами. І він тут, бачимо, так нам, скажімо, записаний, зафіксований, що ми тепер знаємо на протязі тисячоліть, хто цей Симеон. Це великий дар, велика милість Божа, як Господь комусь дарує цю ласку. Але коли Ісус прийшов в наше життя, Він дарує цю ласку кожному з нас на свою міру, свій час. І тільки одного потрібно і чекає Ісус, коли ми так само, як Симеон, скажемо: так, Господи, щоб наше життя, яке йде на цій землі, воно трималося Христового храму, Божого храму, щоб наше життя освячувалося, тому що якщо наше життя не буде освяченим, воно стане порохом.
Як це сталося з першою людиною, коли згрішила? Тобто Адам з Євою відійшли від храму, тому що Бог їх оселив в Едемі свого роду, свого роду храм, тому що Бог ходив в цьому саду. Це образ храму. І ось коли їхнє життя відхилилося від храму, вони зробили щось проти. В кінці вони звідти були вигнані. Отже, і що Бог сказав? Ти порох. Якщо людина відходить від храму, вона стає порохом. Тільки храм нас робить дітьми Божими. Храм нас робить храмом. Ісус каже, ви світло. Апостол Павло в своєму листі каже, ви храм Святого Духа. Це робить тільки Божественна благодать. Ми не можемо самі стати Божим храмом, тому що в нас, в нас немає засобів. Ми можемо дуже хотіти, ми можемо старатись, ми можемо просити, ми можемо молитися за це, але в кінці це все здійснює тільки Бог, тільки Дух Святий. Коли ми приймаємо печать відкуплення, тобто хрещення, Дух Святий починає творити чудо в нашій душі. Коли ми десь там спокусилися, впали, згрішили, ну, одним словом, впали десь, ну, згрішили, провинилися. І ми приходимо до покаяння через Євхаристію, сповідь, що відбувається, Дух Святий починає творити чудо в нашій душі, перетворює нас знову на храм. І так йдемо з, з тим таким прагненням, бажанням до тої вершини, коли ми вже залишимося настало тим храмом. Не будемо тільки хвилево. Нині ми храм, завтра порох, бо впали в гріх. Нині храм, завтра знову порох. Але має прийти до того, що ми тим храмом станемо стало на постійно. І ось цей приклад, як Йосиф з Марією, вони поступають, це для нас велике запрошення. І тому церква, яка ведена Святим Духом, яка провадиться Святим Духом, вона у свій час визнала цей день Стрітення днем богопосвячених осіб. Людей, які почули цей Божий голос і своє життя присвятили Богові. День монашества, іншим словом. І це не неволя якась, а це є Божий дар, це привілей.
Цей день, тому що <clears throat> коли відбувається таке покликання, хтось отримує, це щось подібне. Людина хоче своє життя зв'язати, особливо з храмом Божим. Святий Василій не розмежовує там монахи і, скажімо, якісь світські, але святий Василій називає взагалі це досконалим християнством. Тобто людина більше часу, якби, або все її життя, каже апостол Павло, чи їсте, чи п'єте, все на славу Божу. Отже, це життя, це свого роду таке, все на славу Божу має бути. Як тут ось Йосиф з Марією приносить. Взагалі-то кожна християнська сім'я мала би цього бажати, мала би цього прагнути, мала би жити з надією, що Ісус подарує цей дар, це покликання комусь з цієї сім'ї, синові, дочці чи всім, як, наприклад, в батьків Святої Терези, де всі п'ятеро дівчаток присвятили своє життя Богові. І в кінці ті батьки визнані святими, що церква зараз вся знає про них. Отже, це є день такий особливий. Але коли приходить до справи, дуже часто саме люди не готові. Вони то вірять, вони то моляться, вони то просять Божої ласки для своїх дітей, але коли йде питання дійсно, щоб ця дитина, наприклад, пішла по такій дорозі, батьки не раз не готові і відмовляються. Тут недавно один чоловік прийшов такий і дуже так, ну, не перепрошував, але жалів і каявся, що він у свій час дуже е, якби неправильно зробив, тому що один, е, в якийсь один момент його син, який був на той час, ну, якраз десь в тому віці, і він заявив татові, що він хоче піти в монастир. І що тато відмовив його різними своїми аргументами, відмовив, одним словом. Сказав, сину, то, то не для тебе, то так, по-різному, по-різному. І той син не пішов. І тепер він вже є дорослий син, але не одружений, також роботи нема. Він ніби мучиться. І тато мучиться, бо не бачить щастя сина. І син цей мучиться, тому що він десь йде не тою своєю дорогою, не та дорога. Це так якби, скажімо, людина має взуття один розмір, а їй дали інший розмір. І набагато менший. Вона то може йти в тому взутті, але вона не буде чутися комфортно, це не її.
Хоч вона може йти, може старатися, а це буде їй боліти, вона буде в тому дуже страждати, тому що кожній людині мусить підійти розмір для неї. Але розмір для душі також має підійти. Тої дороги, яку Господь дарує людині, призначає, щоб вона могла тут сказати Богові так. І тоді батьки від того щасливі, дитина щаслива, і все чудово. І багато таких випадків є, де е, люди, вони не готові до того. Е, читав одного разу в такій книжці про е, сім'ї в Ірландії. Там просто за щастя, там люди е, мріють, вони прагнуть, щоб хтось з їхньої сім'ї присвятив своє життя Богові. І якщо таке стається, ця сім'я на сьомому небі, і всі її вітають щасливі, тому що бачать Боже благословення для цієї сім'ї. А в нас, наприклад, не так, не так. Є е, такі, що дуже хочуть, навіть за це моляться, дуже стараються, дуже просять, щоб Бог покликав когось з їхньої сім'ї, наприклад, сина чи дочку, але не стається цього. І ця мама дуже, ну, чується такою нещасною, тому що ну, не стається так, як вона мріє, бажає і все інше. А буває так, що батьки не хочуть, а Бог каже, ходи. І це також такий вибір, це не є просто вибір самої людини. Це ось Бог, як тут, наприклад, Симон, ведений Святим Духом. Він не сам йшов, Бог його привів ось побачити ту сім'ю, пресвяту родину. І так відбувається з таким покликанням. Бог якось там знаходить десь невідомо, в якихось там селі, хащах, місті, невідомо де. Але він знаходить, тому що це він бачить. Це він бачить. І тому церква цей день особливо так відзначує, тому що це день монашества, день богопосвячених осіб, щоб вони на взір ось цей, як свята родина принесла Ісуса, могли своє життя пов'язати ось цим храмом, щоб бути особливо світлом в цьому світі. Тому що цей світ, він холодний і втомлений, тому що йому бракує світла і тепла. Він холодний, бракує духа, бракує присутності Божої.
Тому що люди зайняті дуже часто е, різними своїми справами, звичайно, стараються, багато таких, що стараються, і це дуже добре все, але є багато таких, що навіть не хочуть згадувати про храм, про молитву. Вони ведуть своє життя, і це життя дуже є нездорове для них. І вони не можна сказати, що є щасливі то. Вони можуть ззовні робити враження щасливих, але вони не мають миру в душі, вони не мають спокою, не мають довіри, мають страх. Добре, коли йде все гладко, прекрасно, все чудово, але досить загроза для життя. Наприклад, ковід прийшов, війна або щось інше, і людина одразу втрачає той мир, який ніби був, але це був обман. Вона не знала, що це обман. Вона понадіялась на нього, але він був без зв'язку з храмом, з Богом. Тому він не має сили. Він не тривкий і він не має сили. Людина в цьому дуже помиляється. Тому сьогодні ми можемо дійсно дякувати Богу за його дар милосердя, дякувати його, Йому за всі ті щедрі дари, які Він дарує. І для нас треба дійсно просити Божої ласки, просити, щоб Бог давав такі покликання в наших сім'ях. Тому що поки вони будуть, наша країна буде жити. Подивимось, наприклад, про Польщу, там дуже багато тих покликань є. І можемо подивитися, як вона стоїть в дусі такому католицькому, християнському, дуже міцно. Тому що там є багато покликань. І монаших чинів, згромаджень, і жіночих, і чоловічих, і покликання священиків таких. А чому то? Тому що люди відкриті, люди моляться, люди довіряють Богові, вони приходять до храму подивитися лише ось ті такі центри великі їхні, наприклад, там Ченстохова, Краків, де Боже милосердя, там маса людей, маса молоді, дітей. І що буде з цього? Ясно, що Бог дарує свої ласки, і цей народ живе, тому що він живе з Богом, старається про це. І тому для нас також важливо, щоб ми не боялися наше життя зв'язати з храмом, щоб воно йшло максимально так, щоб все наше життя, яке маємо інше, воно було освячене, воно було проникнене Богом, було благословенне. Тоді буде легше вирішувати ці справи, будуть різні праці в нас благословенні, буде це виходити на добро нам, на добро в сім'ї, в родині, в спільноті, тому що Бог буде в нашому житті. А якщо Бог в нашому житті, Він допоможе вийти з різних труднощів, навіть найважчих.
Тому що Ісус є Спаситель. Він не Спаситель колись там, десь на тому світі. Ні, сьогодні Він Спаситель. Він сьогодні спасає з наших різних проблем, бід, горя, нещастя, того, що ми зараз переживаємо, цієї війни тяжкої. Ісус сьогодні особливо, Він з нами. Він особливо там, де страждають, особливо, але щоб ми почули Його, що Він прийшов до нас. В нашій біді, в нашому горі нам треба, щоб наша душа чула Духа. Ось як чула Духа душа цього Симеона і цієї пророчиці Анни. Тому що вони були при храмі, вони були в храмі, вони чули, що прийшов Ісус. І коли ми почуємо, що Ісус з нами, то тоді хто проти нас? Якщо Бог з нами, хто проти нас? Коли апостоли плили, буря зірвалася, топиться корабель цей тоне, так вони собі думали, кричать: Ісусе, рятуй! Ісус каже: маловіри. Чому ви засумнівалися? Вони не усвідомили, що вони є з Ісусом. Ось їхнє життя зв'язане з Ісусом, тобто з тим храмом Божим. Значить, стійте, нічого не буде, все добре. Все, ця буря нічого вам не зробить, вона лише вас укріпить. І вони мусили також проходити свій досвід від, якби, оживлення, відновлення і досвід усвідомлення, що їхнє життя зв'язане з Ісусом. І тому воно піде так, як хоче Бог, і воно не пропаде там, де хочуть, щоб воно пропало. Тому що Бог не допустить. Ісус не допустить, а поведе їх так, як треба їм пройти, як сам Ісус прийшов. І коли навіть хотіли його там зловити і хотіли зі скелі скинути, але нічого не могли зробити, Ісус прийшов мимо. Чому? Тому що його життя зв'язане з небесним храмом, з Отцем. І не могли люди нічого зробити, аж поки Ісус сам не передав свого життя в їхні руки, тому що Він мусив перейти через смерть. Але навіть тоді Він перейшов її. Чому? Тому що Він був зв'язаний з Отцем. І смерть не могла нічого йому зробити. Ось що можемо побачити, що робить саме та справа, коли наше життя зв'язане з Божим храмом, з Ісусом. Тому хай Бог цьому прославиться, і наші сім'ї, і наше життя завжди будуть зв'язані, і наша країна, і наш народ з Божим храмом, і з самим Ісусом Христом і Святою Родиною. Слава Ісусу Христу!